Привіт! Це програма «Старт»
І ми її ведучі Ксенія.
і Софія. Я нагадаю, що наш проект є для тих юних артистів, чиєю мрією є заспівати з кимось із відомих виконавців. Ну а ми цю мрію втілимо в життя.
Але поки що ми хочемо познайомити вас із героїнею сьогоднішньої програми. Ідемо в гості.
Так, сьогодні наше знайомство розпочнеться з Вікторією Демко у неї вдома. Ми познайомимось з її родиною і дізнаємось, як живе ця дівчинка.
Бачимо, що нашу знімальну групу тут уже чекали. Он як радо зустрічають.
Віка, розкажи, будь ласка, про свою сім'ю, про свій дім, про мешканців цього дому.
У мене сім'я дружня. Тут живу я, моя сестра, мама і тато.
Так.
Також моя киця.
Ти любиш дуже домашніх тварин, так?
Так, Кнопа.
А як звуть твою кицю? Дуже гарно. Бачиш, їй подобається, що ми прийшли в гості.
І ще два попугайчики.
А вони дружать папуги з кішкою?
Так.
Так, не сваряться?
Ні.
Я бачу, що в тебе ще є інструмент. Ти для того, щоб розспівуватись, на ньому займаєшся, так?
Ну, і для того, щоб розспіватись, і просто.
Ти ще граєш на ньому, так? Дуже цікаво. Значить, окрім того, що ти співаєш, ти ще й гарно граєш на фортепіано.
Так, музика – це зараз саме найголовне моє захоплення.
Так, показуй, що в тебе є.
Це був благодійний концерт «Діти дітям».
Ти в ньому брала участь, так?
Так.
Дуже гарно.
І ще я брала в «Гордість України 2014» теж участь.
Я думаю, що ти справді гордість не тільки Івано-Франківська, але скоро будеш і гордістю України.
А що це таке, Віка?
А це я недавно почала цим займатися. Я подивилася в інтернеті про такі резинки, і я попросила тата, щоб він мені теж такі купив. І я плету ось такі різні, це чехол на телефон, такі фенічки, браслети, кольца. Тож я тобі один подарую.
А зараз я запрошую вас на чай. Також я хочу вас познайомити, там у нас зібралася ще невеличка родина зі своїми родичами.
Дякуємо з задоволенням.
Заходьте. Знайомтеся, це моя сестра Оксана, а це моя старша донечка Ілонка, сестричка Вікусі. Вона також займається музикою, ходить на уроки вокалу, грає на піаніно.
Ну, то ви мама двох донечок.
Так, так.
А отже, значить, вам по господарству у вас взагалі ніяких проблем немає. Вони, мабуть, вам допомагають.
Ну, допомагають, але буває таке, що і лінуються.
Ну, так по-всякому буває. Ну, а розкажи, будь ласка, Вікуся, яка вона? Який в неї внутрішній світ, який в неї характер?
Ну, Вікуся з Ілонкою дуже відрізняється. Вона у мене, напевні, так воно, як кажуть, що ім'я Вікторія Перемога. Напевне, це дійсно відповідає її ім'ї, бо вона завжди, чого вона починає, до чого вона не береться, завжди вона до кінця йде.
Лідерські здібності в неї.
Так, в неї лідерські здібності. Вони, крім того, що вона ходить на вокал, на піаніно, вона гарно малює. Тут є робоче місце, тут вона любить там малювати. Деколи вона і вишиває бісером, плете фенічки, як ви вже бачили, різні, дивиться по інтернету із резинок плете різні браслети, кульчики. Також Вікуся катається на роликах.
А ви не пробували разом з нею?
Пробувала, пробувала. Ну, ви знаєте, коли відпускаю її саму, то от так думка, катається на роликах, катається. Ну, коли я з нею, коли я бачу, що вона там витворяє, мені просто <laughs> моє...
Краще не бачити.
Так. Краще цього не бачити.
А ти як, дружно живеш із Вікою? Не сваритесь?
Так. Ні, не сваримося.
Ні в чому не сваритесь?
Ні.
Ви завжди у всьому миритесь, так?
Так.
Якось дуже загадково ти про це говориш.
Буває по-різному.
А ти чим любиш займатися? Теж любиш співати?
Я люблю журналістику.
Це вже цікаво. Що саме?
Ми ходимо на школу професійної журналістики, і нам там дуже цікаво. Ми ходимо на різні екскурсії в друкарню. Ми були в Люм'єрі, то нам була така лекція, нас вчили, як за рухами людини визначати, чи правду говорить людина, чи неправду.
Ну, я думаю, що за нашими рухами можна визначити, з чим ми до вас прийшли і з яким настроєм. Ой, засиділися ми сьогодні, щось тут уже Віці ж треба уроки ще вчити.
А який у тебе улюблений урок, Віка?
Про це ми вже поговоримо в школі, Софійко, тому що ми хочемо познайомитись і познайомити наших глядачів із друзями і вчителями Вікторії.
Це 25-та школа, де в 4 В класі навчається наша героїня. Як і домовлялися, ми прийшли сюди вже після завершення уроків і зможемо поспілкуватися з учителями і учнями, не заважаючи процесу навчання.
Ідемо до класу.
Добрий день! Це програма «Старт», і сьогодні її героїнею є ваша однокласниця Вікторія Демко.
А хто би хотів нашим глядачам розказати про Віку?
Я дружу з Вікторією з 6 років. Вона гарна, добра, мені подобається з нею дружити.
Я з Вікторією дружу від першого класу. Ми з нею дуже проводимо час, коли ми на малюванні. Вона дуже добре малює, дуже гарно танцює.
Мені дуже подобається з нею дружити. Вона гарно співає, гарно вчиться. Вона завжди всім допомагає, всіми ділиться.
Я знаю Вікторію від дитячого садочка. Мені подобається з нею дружити. Вона моя найкраща подружка, і вона мене ніколи не покидає в біді. Вона весела, щедра, ніжна, добра, розумна. Я хочу з Вікторією дружити надалі.
Я дружу з Вікою ще від садочку. Мені дуже подобається, як вона співає, пише, читає. І в нас з нею одинакові ім'я. Я хочу продовжувати і надалі дружити з нею.
Я дуже її добре знаю. Вона милосердна, вона всім позичає. Вона на перерві мені розказує враження від кінофільму, яким ми з нею ходили на того тижня. На перерві ми з нею граємо різні ігри.
Бачу, Віко, ти дружиш з однокласниками. А як щодо навчання, який твій улюблений предмет?
Мій улюблений предмет – математика. Я люблю розв'язувати приклади. Ще я люблю малювання. Я люблю малювати
А що любиш ти малювати?
різних істот, тварин, так.
Тварин, мабуть, так? А казкових героїв?
Теж люблю. Люблю хореографію, танцювати.
То що ти, окрім того, що ти співаєш, ти ще й будеш гарно танцювати.
Природознавство. Ми дізнаємося про космос, про планети, основи здоров'я. Я дізнаюсь, що можна робити, а що не можна.
Ти молодець, тому що ти дуже розвинена всебічна дівчинка, і мені дуже приємно, що ти вмієш не тільки гарно співати, але і маєш дуже багато улюблених предметів. Молодець.
На продовження теми навчання інтерв'ю із вчителькою Вікторії.
Наша Вікторія дуже старанна учениця. Минулого року вона закінчила рік на відмінно. Вона дуже добре виконує домашні завдання, дуже старанно, ретельно. А якщо буває інколи, що їй щось не вдається, то вона дуже переживає з-за цього і старається швиденько виправити ситуацію. Швиденько щось чи довчити, чи допрацювати. З першого класу ми помітили надзвичайні її здібності у декламуванні віршів і у співі. Ось я якраз хочу показати вам, як у першому класі зразу на першій ж лінійці вона розказує вірші. Ось тут, будь ласка. Так само, коли в нашому класі дуже проводилося багато заходів, культурних, виховних заходів. І Віка завжди брала завжди виконувала одну з головних ролей, тому що їй дуже гарно вдавалося передавати характери різних дійових осіб. Також в нашому класі всі дітки дуже люблять співати. Музика – це їхній улюблений предмет. Ну і Вікторія, звичайно, не є винятком із їх числа. Вона, навпаки, ще виділяється з усіх. Тому їй дуже легко вдається вивчити будь-яку пісню і передати почуття, які в ній закладені, так, в цій пісні. Дуже часто вона виступала з сольними номерами на наших святах. Бувало так, що і з Валерією Левчук виступала, чи з іншими дівчатками. А бувало так, що і сама виступала. І всім діткам, і дорослим глядачам це дуже подобалося. Ну, я думаю, що вона й надалі буде розвивати ці свої прекрасні, чудові якості.
Ну, ми вже стільки про тебе знаємо, а головний ти секрет нам не сказала. З ким ти будеш співати?
Зі своїм вчителем Олегом Чигирем. Він вже чекає на нас в студії.
О, а я вже вас зачекався. Прошу, проходьте.
Хвилюючі миті перед найвідповідальнішим моментом.
Олег, ну оскільки сьогодні ти у двох іпостасях виступив у ролі викладача і у ролі артиста, то мене зараз цікавить більше твоя роль викладача. Скажи, в тебе зараз дуже багато учнів?
Справді, моя вокальна естрадна школа, яку я відкрив минулого року у вересні, ще досить є молода, але вже є досить велика кількість учнів. У мене зараз є 15 дітей різного віку, так, від 6 років і більше, є і старші теж учні в мене.
Достатньо.
Також є ще навіть нещодавно прийшла дуже маленька дівчинка, 4,5 рочки. Теж дуже цікаво працювати, звичайно. Це для мене нове, тому що я все ж таки викладаю в університеті Національному Прикарпатському інституті мистецтв, де в мене студенти, дорослі, вже з ними по-іншому можна спілкуватися. Тут діти, але мені це подобається. Я радий, що я таку школу відкрив і сам і викладаю в ній.
Ну, ти встигаєш поєднувати і викладацьку роботу в інституті, і, власне, на цьому, тому що я знаю, що це займає дуже багато часу.
Це займає дуже багато часу, поки що мені це успішно вдається, а далі будемо бачити, як...
Я так розумію, що ти спочатку виховуєш своїх майбутніх, можливо, перспективних студентів.
Абсолютно вірно. Я надіюся, що багато хто з моїх дітей, які є досить у мене талановиті, досить хороші, досить виховані діти, вони в майбутньому стануть моїми студентами і будуть взагалі професійними співаками, так як і їхні викладачі.
Скажи, це твій перший проект, що ти в дуеті будеш із своєю ученицею? Чи, можливо, вже були якісь такі проекти схожі?
Це справді перший такий подібний проект, тому що проєктів подібних, особливо з моїми учнями чи з моїми студентами, у мене ще ніколи не було, тому сьогодні прем'єра.
А про Віку, будь ласка, розкажи більш детальніше, коли дівчинка почала займатися в тебе?
Ой, ви знаєте, мені дуже приємно, що саме я сьогодні дует виконую в цьому проєкті саме з Вікусі, тому що Вікторія одна з перших, чи можливо навіть перша моїх учениць, які прийшли до мене відразу ще у вересні, як тільки я відкрив свою вокальну школу. І насправді це дуже талановита, дуже вихована, хороша дівчинка, яка чемно і в школі вчиться, і мене вона завжди слухає на заняттях з вокалу, досить уважна, любить виступати, співати. Ми з нею вже є і авторські пісні. Зрештою, нещодавно вийшла пісня якраз авторська, яка була написана для Вікторії.
Олеже, а сьогодні от ви вибрали з Вікою пісню. Що це за пісня? Можна про неї дізнатися більш докладніше?
Звичайно, можна. Це пісня написана мені двома прекрасними авторами. Це слова написав до неї Роман Дрембей, такий поет, а музику до неї написав мій батько Олександр Чигир. Це пісня має назву «Ми породу брати». Чому я вибрав саме цю пісню? Бо вона зараз дуже є актуальна. Слова в пісні «Ми породу брати, у нас мати одна, наше серце, душа України». Що може бути краще, ніж ці слова в даний такий важкий досить період для нашої держави, сильної, яку я впевнений, що ми все переборемо і наших ворогів, і ми будемо сильною, потужною, економічно процвітаючою державою. Тому я і вибрав цю пісню, щоб підкреслити.
Ти хвилюєшся?
Ні, я ж буду співати своїм вчителем. У нас було багато занять, і я хочу навпаки, щоб почалася швидко зйомка.
Софійко, давай не будемо заважати нашим артистам налаштовуватись. Далі ми будемо слухати.
Ми породу брати, у нас мати одна, наше серце, душа України. Бог нам дав райський сад, щоб лунали пісні, бо розмова у нас солов'їна.
А соловейко в гаю, пісню про доленьку мою, пісню про доленьку твою, тихенько лагідно співає, зозуля щастя накує, сонечко з росами встає, прийшла весна, це Україна розцвітає. А соловейко в гаю, пісню про доленьку мою, пісню про доленьку твою, тихенько лагідно співає, зозуля щастя накує, сонечко з росами встає, прийшла весна, це Україна розцвітає. Сестри, браття мої, наша рідна земля надихає нам сили і волю. Тож засіймо лани, щоб зібрати врожай і добром увінчать свою долю. Тож засіймо лани, щоб зібрати врожай і добром увінчать свою долю. А соловейко в гаю, пісню про доленьку мою, пісню про доленьку твою, тихенько лагідно співає, зозуля щастя накує, сонечко з росами встає, прийшла весна, це Україна розцвітає.
А соловейко в гаю, пісню про доленьку мою, пісню про доленьку твою, тихенько лагідно співає, зозуля щастя накує, сонечко з росами встає, прийшла весна, це Україна розцвітає.
А соловейко у гаю, пісню про доленьку мою, пісню про доленьку твою, тихенько лагідно співає, зозуля щастя накує, сонечко з росами встає, прийшла весна, це Україна розцвітає. А соловейко у гаю, пісню про доленьку мою, пісню про доленьку твою, тихенько лагідно співає, зозуля щастя накує, сонечко з росами встає, прийшла весна, це Україна розцвітає.
Мені було так цікаво познайомитись з Вікою і почути її пісню з Олегом Чигиром.
Нас чекає ще багато знайомств. Якщо хтось із дітей, що мріє про дует із відомим виконавцем, хотів би звернутися до нас, то, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви бачите на нашому екрані, або пишіть у редакцію «Галичини» на сторінці у Facebook. Було б доречно привітати усіх наших глядачів із Новим роком. Бажаємо вам добра, щастя та успіху у житті у новому році.